Всім привіт! дев'ятнадцяте червня і розпочинають стигнути помідори Брісколіно. Це ті помідори, що я висаджувала разом з розсадою, тобто вирощувала для себе ранній гібрид, висадила між розсадою, коли пікірувала, і потім в травні продали ми розсаду, а ці залишилися рости на місці. Мабуть, залежить від погоди. Раніше вони в мене стигли з шостого червня. Цей рік двадцять восьмого квітня. Був приморозок, помідори торкалися, бо до плівки я їх невчасно пригнула. Перші китиці змерзли і верхівки. Помідор відпустив пасинки, і це вже на пасинках. І, мабуть, тому на два тижні пізніше вони достигли. Брісколіно – це ранній гібрид дев'яносто дев'яносто чотири дні. Сіяла я їх одинадцятого лютого в касету, потім через місяць, дванадцятого березня, перевалила в півлітрові стакани і сюди я висадила дванадцятого квітня. Від сходів до першого помідора пройшло сто двадцять днів. Від висадки в грядку до першого помідора пройшло шістдесят днів. Виходить, що якщо від сходів до стиглого помідора має пройти дев'яносто днів, у мене пройшло сто двадцять днів, то я на один місяць довше їх десь мучила. Але я не знаю іншого методу без теплиці, щоб так рано достигли помідори. Асвон на десять днів, там дев'яносто п'ять сто днів, то ось розпочинають також стигнуть. Асвон, дивилася, буває ще гібрид Соліроссо, той має так само, як Брісколіно, дев'яносто дев'яносто п'ять днів. Я їх попасинкувала. Хтось помідори пасинкує, хтось вважає, що це ми забираємо врожай. Якщо у вас вони посаджені не густо, в один рядок, не заважають один одному, як кажуть, один одного не бачить. У мене ось кущ, потім земля, кущ. Отакі помідори можна не пасинкувати. Нижні пасинки дадуть найпізніше врожай. Як би це не звучало дивно, спочатку верхівка достигне, потім пасинки, які біля неї, а оці нижні пасинки, які залишилися, дадуть самі останні помідори. В тому році я через один помідор попасинкувала, в останньому тунелі в мене від підписників були. Було посушливе літо, не було хвороб, то, звичайно ж, на непасинкованих було набагато більше помідорів, ніж на тих, яких я прибрала нижні пасинки. Я прибираю до першого пасинка, який росте під квітковою китицею. Тут перша квіткова китиця, і під нею залишаю один пасинок і все те, що вище квіткової китиці. А вниз я прибираю.
Ці самі Брісколіно в мене трішки не влізли в тунель, коли я висаджувала. І вже тридцятого квітня, як звільнилася теплиця від ранньої капусти, розсади, я висадила у теплицю. Уже рослина квітла, розпочинають практично однаково. Що ті примерзла верхівка, що ці два тижні ще чекали у теплиці, стояли у опалювальній, доки ж ця звільниться. Тут всі пізніші сорти, і висівала я їх пізніше, ніж ті, що для тунеля. Висаджувала, мов рідко, десь мої стежки подівалися. Перець потягнувся, бо йому тут тісно, але відстань між рядами більше метра. Від хвороб ми поливаємо по листю триходермою. Три види триходерми. Зараз рослини здорові, без ніяких ознак хвороб. Зранку відкриваю вікна, двері, щоб гуляв, гуляло повітря, поливається крапельною стрічкою. Огірочки мені подобаються, цей рік поправилися, багато огірків. Від шкідників актофітом обробляю, від хвороб триходермою. Це помідори мої сорти, ті, що ми продавали розсаду, і нові від підписників. Зараз погода така, що не сприяє розвитку хвороб. Дні не спекотні, ночі не росяні. Коли вдень спека, холодні росяні ночі, тоді швидко розповсюджуються хвороби. Якщо у вас посаджено густо, квадратом, бачите, що вже змикаються кущі, то треба видаляти нижні пасинки. Тому що там не йдеться про кількість врожаю, а треба зберегти основний врожай. Хвороба розвивається в гущавині. Можна обробляти хімічними препаратами. Ми таким не користуємося, ми стараємося, щоб площа провітрювалася. Якщо планується полив, то я буду поливати зранку, щоб в ніч помідори пішли сухі. Поливаю я великою кількістю води, не льопаю щодня по одній літрі. Ми заливаємо площу, на другий день підпушую. Рік ще не поливали, лише тільки два рази обробляли триходермою. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оце в мене помідори, які я висаджувала перед продажею розсади. Волове серце. І я їх не поливаю триходермою ні по листя, ні під кущ. Це китайський ранній, не пасинкований. Колись залишила ступіки, отак висаджувала рано. Два кущі росли на просторі, там по шість кілограм помідорів було до морозів. Вони були самі, ніхто їм не заважав, сонця вистачало. А це дебарау.